Всім добрий день. Сьогодні в нас оранка, плуг Kverneland, захват 1,50. Поставив відрізного ножа знизу, цей, щоб борозно, і відрізний зверху. Хто як називає, поправити. Тут в Павловича був ріпачок. Розкидали гною. Гній бачимо присутній. І зараз будемо пробувати орати. Ще потрібно буде його виставити, щоб він працював так, як потрібно. У нас ліва тяга. Ліва тяга у нас іде викручена донизу, права доверху. Поїхали. Іван типа щось там чистить.
Я свою роботу зробив.
<laughs> Яка свою роботу зробив? Оранка. Красота! Зараз Павлович буде знімати, так як я буду орати. Вся корнова система зверху.
Кінцевий результат. Поки налаштували плуг, тут показую теж результат. Получається, в Павловича сипучий пісок. Ну, тут йшло налаштування, але більш-менш. З цієї сторони, зараз зазніму. Я думаю, що якби була ще борінка збоку, просто немає часу, то можна було б на зимку лишати. Тут у Івана все гралося до складу, цього разу на розмит. Це зафрезуємо, буде картина. Дивимося сюди. Тут теж файно. Ну, факт того, що мені подобається, кому не подобається, то не дивиться. Да, Павлович?
Конечно.
Питання є, питань нема. Працюємо офіційно з документами. Коментуйте.
О, да.
Кого що цікавить. Іван Павлович каже, о да, о ні. Зафрезується. Ще поїхали орати далі. Тому з вас подобайка і коментар.